Погода в Україні п'ятого лютого буде місцями сніжною та дощовою. У цей день будуть дуже сильні пориви вітру. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики попереджають про те, що в Івано-Франківській та Закарпатській областях через відлигу та значні опади можуть зійти великі снігові лавини навіть при низьких навантаженнях. Там оголосили третій рівень небезпеки. Синоптики попереджають про те, що в Україні будуть сильні пориви вітру від сімнадцяти до двадцяти двох метрів в секунду, а на території західних та південних областей до двадцяти п'яти метрів в секунду. Синоптики оголосили перший рівень небезпеки. В Україні п'ятого лютого буде хмарно з проясненнями. У цей день синоптики прогнозують мокрий сніг та дощ. Вітер в цей день буде західний та північно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Можуть бути сильні пориви вітру. Температура вночі від чотирьох тепла до одного морозу, вдень від двох до семи тепла. На Закарпатті та у південній частині шість-одинадцять градусів тепла. Йдеться в повідомленні. За даними Метеопрог, п'ятого лютого буде потепління. Найнижча температура повітря буде на території Сумської області, де повітря підвищиться до нуля плюс двох градусів. Найтепліше очікується в Закарпатській, де температура повітря підвищиться до плюс п'яти плюс десяти градусів. У Києві п'ятого лютого буде хмарно з проясненнями. Синоптики прогнозують мокрий сніг та дощ. У цей день вітер буде північно-західний зі швидкістю від семи до дванадцяти метрів в секунду, а також будуть сильні пориви вітру сімнадцять-двадцять два метри в секунду. Негода може призвести до порушення руху транспорту. Синоптики оголосили перший рівень небезпеки. Температура вночі нуль п'ять тепла, вдень від двох до семи з позначкою плюс. У Києві вночі один-три тепла, а вдень плюс чотири плюс шість градусів, повідомляє Укргідрометцентр. Як повідомляв Главред, народний синоптик Володимир Деркач спрогнозував, якою буде погода в Україні в лютому дві тисячі двадцять четвертого року і коли прийде весняне потепління. Метеоролог Ігор Кібальчич розповів, якою буде погода в Україні в лютому. Він переконаний, що місяць буде нестійким, з примхливою погодою та різкими коливаннями метеорологічних величин. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.